За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Найщиріші вітання, шановні поціновувачі футболу з арени Львів. 4 грудня, вечір і матч першого туру української прем'єр-ліги. Перенесений матч першого туру української прем'єр-ліги до вашої уваги. Два поєдинки, які були перенесені через участь олімпійської збірної України з футболу на Олімпійських іграх у Парижі влітку 2024 року, граються сьогодні. Два поєдинки дуже цікаві, тому що і один, і другий поєдинок буде дублюватися у наступному 16-му турі. Олександрія та Динамо вже свій матч зіграли, так і будуть грати на вихідних матч відповідь. Ну і другий поєдинок сьогоднішнього вечора, на останній поєдинок першого туру, який треба дограти, це матч між Рухом та Поліссям. Назаренко на лаві запасних, на досить незвичній позиції. Що ж, дивимось на виконання. Пішов навіс на 11 метр і вдається навіть пробити, причому під поперечину. Вдається пробити Жоану Віаля. Відштовхнувся він від суперника. Від гріха подалі вирішив Ледвій все-таки зіграти у цей м'яч, хоч і здавалося, що летить він уже над поперечиною. Для того, щоб не було якихось незрозумілих рикошетів. Мустафаєва контролюють. Було дуже легко не буде розіграти, але все-таки вдалося. Офсайду немає. Михайліченко навіс від нього на дальній кут і знову під поперечину удар. Знову на місці Ледвій. З іншого флангу виконувати. Едуард Сарапій пробивав. Красиво розіграно Полісся. А Богдан Михайліченко виконує навіс. Тут на дальньому куті воротарського майданчика нікого немає поруч з Сарапієм. Будь ласка, два центрбеки. Полісся, два удари, обидва під поперечини. Пайшан наступив на м'яч, падає Пайшан, тримається за ногу. Микола Балакін зупиняє зараз гру для того, щоб передивитись цей момент. В динаміці здалося, що нападник на м'яч наступив, але це у будь-якому випадку може бути дуже боляче і більш ніж травматично. Балакін одразу підкликає до себе капітанів. Пояснює, що відбувається. Давайте подивимось цей момент ще раз у повторі. Гуцуляк пропускає м'яч і так, наступає на м'яч Кауа Пайшан, ну а потім шипами просто опорною ногою вгризається в газон. Ось дивимось ще раз момент. А ось тут степінг. А ось тут степінг. Так, він наступив на м'яч, і це стало причиною, першопричиною його падіння. Але ось тут ще раз звертають нашу увагу на віп-ложу.
Представники двох клубів, які ділять арену Львів як домашню арену. Крушинський. Центр намагається віддати передачу. Хороше перехоплення від Климчука. Климчук, класна передача ліворуч під удар. Удар! І м'яч залітає у ворота! Ярослав Карабін відкриває рахунок у цьому матчі 1-0. На користь Руха. Втрата м'яча. І моментальна контратака. Рух відкриває рахунок у цьому матчі на самісінькому старті другого тайму. Ну і це просто класичний рух. Рух, який у цьому сезоні забив 19 голів. Майже половину, точніше вже 20-й гол. З 20 голів, забитих у цьому сезоні, 8. Рух забиває більше 40%, рух забиває саме у перші хвилини другого тайму, у перші 15 хвилин другого тайму. Ну і чудовий удар. Ще раз дивимося цю роботу. В пресингу сам Карабін підпресингував Сарапія. Ну і ось ми бачимо, чим закінчується цей епізод. Хороша передача від Климчука. Не встигає Віале. І Карабін забиває у ворота Полісся на 49-й хвилині цього матчу. Свій п'ятий гол у чемпіонаті. Але хочу відзначити вболівальників Полісся, вкотре у цьому матчі дуже-дуже непогано створюють інтершум, так, для цього поєдинку вони. Ярослав Карабін грає на Слюбика. Слюбика закидання у напрямку Руніча. На підбиранні вдається зачепитися за м'яч Пастуху. Простріл від Сича, вибиває м'яч у поле Волинець. Ще атака продовжується. Можна спробувати пробити звідси. Пастух відкидає на Карабіна. Переведення ліворуч на фланг. Звідси можна пробити. Удар є, але заблокований він. Допрацьовує Холод і порушення правил саме від Віталія. 77-ма хвилина матчу. Не вдається Бені поки повернутися до тієї самої форми, за якою його запам'ятали. Назаренко, передача на Макуана, той п'ятою намагається скинути. В напрямку Крушинського не проходить. Назаренко, хороший пресинг від нього. Макуана. Переведення на правий фланг. Є поруч з Михайліченком також і Лєднєв. Богдан Михайліченко. Зміщується Гуцуляк на фланг. Олексій Гуцуляк. Ростислав Лях проти нього. Гуцуляк протискається. Гуцуляк з м'ячем. Гуцуляк! Гол! Забиває Гуцуляк! Якимось дивом, якимось чином пробігає повз оборону суперника Олексій Гуцуляк і зрівнює рахунок в цьому матчі. В якийсь момент, мені здається, сам Гуцуляк не повірив, що він цей гол забив.
Як він проштовхався через цю оборону? Як він пройшов? Але у підсумку дев'ятий гол Олексія Гуцуляка у цьому чемпіонаті. Ще раз дивимось. Зміщується на фланг. Прокидає м'яч, він рикошетить йому від коліна і пробиває. Просто пробиває повз ногу Ледвія. І стає одноосібно найкращим бомбардиром чемпіонату України Олексій Гуцуляк. Забивши свій дев'ятий гол у цьому чемпіонаті, Полісся зрівнює рахунок. Ох, тут як пощастило одному, та не пощастило іншому, можна сказати. Гуцуляк не зрозумів, а що відбувається? Невже гол? <laughs> Одразу після стандарту Балакін дасть фінальний свисток, але спочатку штрафний. Пішов навіс, не дуже вдалий, Полісся відбивається. М'яч намагається футболіста Руха повернути, але поки м'яч у повітрі, Микола Балакін дає фінальний свисток сьогоднішнього матчу. Закінчується перше з двох протистоянь між цими тренерами. Перше з двох протистоянь за тиждень між цими двома клубами в нічию. 1-1. А Рух грає на Львів арені проти Полісся. У понеділок ці команди зустрінуться вдруге. Такий собі кубковий двобій, коли два матчі поспіль грають колективи в рамках одного турніру. Так часто у нас буває, що команди зустрічаються у чемпіонаті, за два дні грають в кубку. Тут два матчі проводяться в рамках саме чемпіонату України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.